17 лютого в Палаці культури «Дружба» в малій залі вперше відбудеться мистецький вернісаж для внутрішньо переселених осіб. Хочемо долучити активних громадян, які, мабуть, в своїх містах, де вони жили, звідки вони приїхали, чи співали, чи танцювали, чи писали вірші, може, декламували вірші, може, мають якісь інші таланти, малюють якісь картини, колекції, не знаю, будь-що. Бо в такий складний і морально час кожен шукає для себе якусь віддушину і творчість. І я так вважаю, що арт-терапія – це дуже корисно для людей, іноді просто перемкнути свою увагу на щось світле, на музику, можливо, на вірші. Тому за номером телефона моїм я приймаю заявки до 15 лютого включно. Роздивлюся будь-які пропозиції, нема обмежень по віку, тобто це можуть бути і діти, і дорослі. Одне єдине, що це має бути, ну, якщо дитина, наприклад, займалася в ансамблі і не має сольного номеру, то, ну, складніше буде поставити так в програму. Але для цього ми зробимо попередню репетицію, щоб можна було попробувати сцену і подивитися, ну, на матеріал, щоб, може, щось підкоригувати і, ну, знайти якийсь спільний такий момент. Це не конкурс, це просто вечір творчості для людей, бо приходять люди, питають, чи можна. От я, наприклад, там жила в Миколаєві, я співала, я хочу поспівати. І вже дорослі. Ну, і ми це розуміємо, і ми завжди шукаємо якісь нові лиця і надаємо таку можливість, і хочемо, щоб відчували вимушено переселені, так, люди, що вони є вже частиною нашої громади і що Палац культури шукає це нові лиця і хоче долучити до нашого міського творчого життя.
Це ввечері буде проходити?
17 лютого о 17 годині в малій залі. Концерт. Це як концертна програма, якщо пам'ятаєте, у нас були мистецькі вернісажі для южненців, але це саме от ми запрошуємо наших гостей, щоб южненці прийшли і подивилися також.
Люди можуть і фотографії приносити, і картини. І чи потрібно до цього конкурсу щось нове створити?
Все, що завгодно. Ні, те, що вже є, можливо, щось на тематику війни, бо, ну, зрозуміло, що ця тема нас не оминула, але немає чітких, як в нас було натхнені часом, там щось пов'язане з війною, тут ні. Це може бути і про кохання, і про природу, і взагалі про життя, будь-що, що надихає. Так що про будь-яка тематика, ну, все можливо в телефонному форматі обсудити, можна щось, можемо допомогти костюмами, можемо там знайти, наприклад, фонограму чи провести репетицію, може до якогось вокального колективу долучити. Ну, тобто ми працюємо, щоб наші переселенці себе відчували частиною нашої громади.